У нас в середньому по всім комунальним підприємствам в області дефіцит кадрів сьогодні тридцять відсотків. І це одна з найбільших проблем, яка є, це набрати відповідну кількість водіїв, в тому числі на ці автобуси. Звичайно, в нас є привілей перед приватними перевізниками, тому що в нас є критична, а, критичний ста-, статус критичності на наших комунальних підприємств. Тому, звичайно, ми можемо бронювати відсоток, е, наших співробітників, і це один з факторів, чому в нас, е, більш привабливі умови труда на нашому підприємстві. Але, е, сьогодні це є проблема.
Принагідно користуючись нагодою такою чудовою, що ви всі зібрались, ми з керівником ка пе «Запоріжелектротранс» запрошуємо всіх на роботу водіїв на прекрасне підприємство. Наскільки я знаю, навіть надається гуртожиток, навіть надається навчання, якщо потрібно. Тому, будь ласка, закликаємо працювати. Зарплата десь тисяч двадцять, так? Чи більше? двадцять п'ять. Ну, це вже без податків. Водійок обов'язково, дивіться, водійок за водійками наше все.